Замовлення на триста двадцять гривень, це вісім нарцисів по сорок гривень. Погляньте, які шикарні просто цибулини. Є чотири вида нарцисів, чотири різних кольора. Жовтеньке з біленьким, біленьке з риженьким. Гляньте на ці цибулини. Дивіться, ціла головка цибулі, <laughs> ріпчатий лук. А в мене ще є капуста по двадцять гривень всього. Погляньте, яка шикарна розсада. Це високоросла е, капуста. Її потрібно садити. Дивіться, берете капустину, яке шикарне коріння. Садите її якнайглибше. Оставляєте їй головочку. І там в попередньому відео подивитеся в мене на грядки, яка вона шикарна. Вона прям стала фіолетова, прям як мої нігті. Тому поспішіть робити замовлення. Це шикарна розсада. Дуже швидко приймається. І касетну розсаду гейхери. Збираю теж замовлення. Тут на вісімсот гривень буде ось таких різних кольорів. Можна вибрати навіть більше десяти різних відтінків. Погляньте, яке шикарне коріння по вісімдесят п'ять гривень. І ще декілька залишилися по шістдесят п'ять. Це герань. Така вона ароматна, зональна такими шапочками. А, і ще дивіться, в мене є по двадцять гривень, от така красота. Гіпоестис – це кімнатна рослинка. Пишіть в особисті повідомлення і пам'ятайте, що червона ікра і щуки, лососеві, осетрові, щука є у мене в наявності. Це аквакультурний продукт. Дуже смачна ікра.